Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Сьогодні в нас четвер, от, і в мене якби мій звіт про схуднення. От, хотіла ще вчора зняти, але вчора е, такі були сумні події в країні, що нічого не хотілося, бо нема, не було настрою е, на Київщині, Запоріжжя, тому мої співчуття всім людям, хто постраждав від цього. От. Тому взагалі вчора нічого не хотілося. От. Ну, сьогодні вже все-таки вирішила зняти. У нас сьогодні, до речі, на роботі такий дурдом був просто. От. І, ну, думаю, вже зніму вам все-таки, вже вирішила знімати, то вже зніму. Але все ж таки <laughs> особо і знімати, знаєте, звіт буде, але, але, ой, але результатів, як такових, на цьому тижні в мене не дуже. Нема мені чим похвалитися на цьому тижні. Так, іду до дзеркала, іду до вас, щоб ви мене бачили, так? Ем, як і було, значить, минулим, минулий тиждень у мене було, я скинула ще кілограм, я казала, знімала відео, що в мене, значить, було вже сімдесят п'ять і вісім. От, і ця цифра сімдесят п'ять мене дуже м, порадувала, тому що я дуже раділа, тому що це дуже довгоочікувана цифра сімдесят п'ять. Я скільки я худла, оце було і раніше я худла сімдесят сім, це був, знаєте, стеля, все, <laughs> нижче не спадала моя вага ніяк, що б я не робила. От, і в цей раз вже якось так, сімдесят п'ять, то просто вже в мене були такі, я була так рада. От, і я вирішила не спішити. Я вирішила все ж таки не бігти так, знаєте, вперед дуже так швидко, щоб, бо я дуже склонна, я вам казала, вже до цих зривів, оцих переїдань. От, і мені так почало здаватися, що мене щось почало тягнути на якусь таку їжу. Але, чесно скажу, цей тиждень був, був в мене важкий. Ще тому, що, ну, це вже, знаєте, критичні дні. Всі знають жінки, що перед цим воно завжди якось так їсти хочеться, якийсь такий апетит з'являється, от такий сильний, дуже потужний. От. І так і в мене, до речі, ті місяці, що пройшли, я якось цього не відчувала. А от на цьому тижні, оцей тиждень був, от я кажу, був важкий, важкуватенький для мене. Якось я все, все весь час себе стримувала.
От, так мені хотілося десь щось куснути, вже щось заїсти. Але я чесно скажу, я витримала, я дуже собою задоволена. От, я витримала, я ніде не стратила нічого. От, трошечки я їла солодке, ну, солодке я їм у вигляді шоколада я не їла, мені хотілося, я не їла шоколад. Я їла, я їм зефір. Ну, це мені, в принципі, от, подобається він зефір. Він, да, він солодкий, але там жирів якби нема, да, в зефірі. А мармелад, оце зефір, оце якби можна так, якщо хочеться дуже солодко. Мені дуже тягнуло на солодке. От. От. Но я витримала і своє інтервальне голодування, не було в мене зриву на цьому тижні. І я витримала в плані оце цукерок, оце шоколада, я витримала, От, дуже витримала. І сьогодні я зважилась. Звісно, сильної мінусу не було, але все ж таки за цей тиждень я скинула. І цьому, от сьогодні вранці, четвер, сьогодні вранці, була в мене вага сімдесят п'ять і п'ять. Так, мало, я скинула всього триста грам, але все рівно, все рівно при такому, при такому, <laughs> що я так <laughs> весь тиждень я так, знаєте, стримувала себе, все ж таки я себе стримувала. Ну і взагалі я зараз так навчаюся контролювати себе, бо це дуже важливо контролювати, бо буває таке, що ти, коли оцей зрив починається, да, коли цей зажор такий сильний, то ти не помічаєш, воно десь стріляє десь в голову, чи куди, чи в пузо, я не знаю, куди воно стріляє, <laughs> чесно, людині. Ти вже, коли ти вже отямишся, да, то вже ти вже наївся, наперся, вже лежиш і думаєш, що це було? Що це було? Оце в мене таке, оце таке було. Я цього кажу ще панічно, просто панічно боюсь. От. Я даже, я навіть не, не, ну це якесь запоморочення в голові. Я можу їсти і солодке, і солене, і жирне, все підряд. Оце так, таке в мене було колись. Оце все, нестриманість. Вже воно стрільнуло, все, ти побіг туди собі до цього холодильника і вже все. І ти вже себе не контролюєш. І я оце зараз вчусь себе контролювати, бо це для мене дуже важливо. І я дуже рада, що цей важкий тиждень закінчився. Я думаю, зараз буде краще, тому що, ще раз повторюю, це оці дні, оце все. Зараз взагалі це в мене так важкувато все проходить, тому що мені п'ятдесят вже років, розумієте, я підходжу до до клімаксу і так далі, і так далі. От. Ну, в принципі, отак я сьогодні я виглядаю на сьогодні день. Єдине, що я можу вам показати, так, може, так воно і не видно, але мені так, я так літаю. Мені здається, що я скинула кілограм десять, чесно, от мені таке враження в мене таке. Ну, нічого, сімдесят п'ять, все, все рівно, ця цифра просто мене, <laughs> так мені подобається, сімдесят п'ять і п'ять. Ну, я надіюсь, що на наступному тижні вже буде сімдесят чотири. Я надіюсь на це, що вже не буде мені, мені так важко. Єдине, що я можу показати, от по своїй одежі, да, от бачите, ці штани, джинси. Значить, дуже мені вже це помітно, тому що вони дуже були в мене так, знаєте, щільно на мені дуже сиділи. А зараз я вам даже можу показати. Бачите? Бачите? Ну, отако. І вони прямо спадають на бедра мені. От. І тут все, бачите? Бачите, оце все, це було все в обліпку в мене. Де всі ці, ці джинси сиділи на мені в обліпку. А тепер бачите? Ну, тобто, тобто вони просто висять в мене зараз на бедрах. Так негарно сидять на мені, тому що треба, щоб все-таки джинси так більш щільніше сиділи. Ну, ось так. Тому відчувається навіть ці чотири кілограми дуже відчуваються. Ну так от. І ще вам хотіла сказати, що я сьогодні, це ще моя епопея з ендокринологом. Я все хочу вам зняти відео, ну, щоб ви знали, знаєте, щоб, ну, там є такі моменти, що треба просто знати. Не кожен, не кожен знає, коли йде перший раз, знає, що робити і як діяти, коли ти йдеш до ендокринолога. Я все-таки от тільки сьогодні, от я записала ще тиждень тому до ендокринолога знов, я йду до іншого лікаря. Я вам, я надіюсь, що я зніму відео на цю тему. Піду, подивлюсь, що вона мені скаже. Це дійсно все, все воно впливає, оце щитовидна ця заліза, залоза, вона не дає худнути, якщо так, вона, як в мене, вона зменшується, зменшує свою роботу. Це все ж пов'язано в організмі. Тому, ну, але ж все рівно можна худнути. Бачите, навіть при, при такому, як у мене, діагнозі, можна потрошку, потрошку, але все ж таки худнути. Я всім вам бажаю мирного неба над головою. От, бажаю, щоб все скоро скінчилося якнайшвидше. І слава Україні! І худнемо разом!